Як англійською буде ліжко?
A table, B bed, C chair. B bed.
Як сказати стіл англійською?
A rug, B curtain, C table. C table.
Що означає слово chair? А. Крісло. Як англійською буде двері?
Door.
Як сказати вікно англійською?
A roof, B window, C cooker. B window.
Що означає слово sofa? Б. Диван. Як англійською буде стіна?
A floor, B wall, C blanket. B wall.
Як сказати підлога англійською?
A floor, B clock, C oven. A floor.
Як буде лампа?
Lamp.
Як англійською буде шафа для одягу?
A fridge, B desk, C wardrobe. C wardrobe.